Обов'язково слухайте до кінця з вірою за сильні молитви, Господь дарує вам свій захист і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю душ наших, прийми наші молитви і почуй нас, смирених рабів Твоїх, що в покорі серця перед Тобою стоїмо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Великий і милостивий Владико, Ти, що від віку на престолі слави своєї сидиш, подивися на нас із висоти святої Твоєї і прихили вухо Твоє до моління нашого, зі страхом і трепетом молимо Тебе, Господи, захисти нас від зла всякого, від ворогів, видимих і невидимих, від стріл, що летять удень, і від марних страхів ночі. Ти, що одним своїм словом втихомирив бурю на морі, і втихомирив серця учнів своїх, втихомири наші серця в цьому суєтному світі. Дай нам мир і тишу, щоб ми в спокої благочесті жили, славлячи Тебе за всі добродійства Твої. Господи, подивися на неміч і слабкість нашу і пошли нам силу духу, щоб ми могли стійко стояти у вірі нашій, відганяючи всякі спокуси, що підступають до нас. Віджени від нас духа зневіри, страху і розпачу, і всили у серця наші віру непохитну, любов досконалу і надію тверду на милість Твою. Милосердний Спасителю, даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли розпізнавати волю Твою святу у всіх справах наших і чинити згідно з нею, навчи нас смиренності і терпіння, щоб ми приймали всі випробування, які Ти посилаєш нам, як благословення і нагоду зміцнитися у вірі і наблизитися до Тебе. О, преблагий Господи, захисти нас від наклепів і ворожих змов, даруй нам силу і сміливість перед лицем випробувань, що постають перед нами, веди нас стежками правди і правосуддя і не залишай нас в годину скорботи, огорни нас крилом милосердя Твого і сховай у тіні правиці Твоєї. Ми знаємо, що Ти, Владико, джерело всякого добра і милосердя, і лише на Тебе покладаємо всі надії наші. Почуй нас, Господи, і не відверни лиця Твого від нас. Даруй нам, о Спасителю, наше життя у мирі і спокої, щоб ми славили Тебе з усіма святими на віки вічні, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ, щоб спасти грішників, до Тебе милостивого з глибини душі взиваю я, негідний раб Твій, прийми, о всеблагий, мою покірну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. І зглянься на мене грішного і немічного, що в гріхах своїх занепав. Господи, Ти, що є подателем життя і Творцем всіх світів, простягни свою милостиву руку на мене і захисти мене від усякого зла видимого і невидимого, Ти, що знищив сили темряви і з любові своєї спас людський рід від влади диявола, обдаруй мене Твоєю небесною благодаттю і зміцни мою віру, щоб я ніколи не спокусився на шлях погибелі. О Ісусе Христе, Ти є світло світу, просвіти мій розум і серце Твоїм божественним світлом, щоб я міг розрізняти добро від зла і завжди йти стежкою правди Твоєї. Не дай, Господи, ворогам моїм потішитися над моєю слабкістю, але огороди мене своїм непереможним покровом, як огорожею міцною, щоб я міг стояти твердо проти усіх стріл лукавого. Господи, Ти є князем миру, збережи мене від страху і тривог, що збурюють душу мою, даруй мені мир і спокій у серці моєму, щоб я міг у спокій славити ім'я Твоє святе, віддали від мене усяку спокусу, що тягне мене до гріха, і зміцни мене в часи випробувань, щоб я завжди залишався вірним Тобі, о Господи. Захисти мене, о Господи, від усякого ворога душі моєї, від напасти і спокус, від лихої долі, і від раптової смерті без покаяння. Оберігай мене під покровом Твоєї милості, як пташка ховає своїх малят під крила своєї. Збережи мене на шляху життя мого, щоб я не звернув на путь грішну і погибельну. Господи Ісусе Христе, Ти, що воскрес із мертвих і дарував життя вічне, дай мені силу перемагати в собі гріх і стати достойним Твого Царства Небесного. Нехай милість Твоя буде зі мною всі дні життя мого, і нехай рука Твоя провадить мене по стежках правди, бо Ти є Бог, і Тобі належить слава, честь і поклоніння, за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, джерело вічної любові та безкінечної милості, Ти, що піклуєшся про всіх, хто до Тебе звертається, вислухай моління моє і серце моє смирене. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийди до мене, Господи, у мить випробувань моїх, і стань для мене твердою скелею, прихистком від бур, як Ти завжди був для всіх, хто шукав у Тобі захисту. Не дай зневірі оселитися в душі моїй, але благодаттю своєю зміцни мою віру, щоб я з упевненістю ступав шляхом праведності. О великий Спасителю, Ти, що віддав своє життя на хресті заради спасіння світу, вчини мене гідним бути під Твоїм святим покровом, збережи мене від злих намірів ворогів, видимих і невидимих, покрий мене Твоєю невидимою бронею та не допусти, щоб зло проникло до серця мого. Господи, як Давид молився до Тебе в дні випробувань, так і я нині благаю Тебе, вислухай, Господи, правду мою, уважай на моління моє, прислухайся до молитви моєї від уст нелукавих, убережи мене від пасток, що розставляють вороги мої, і виведи мене на шлях правдивий. Ти, що даруєш світло в темряві, просвіти мій розум і наповни серце мудрістю, щоб я завжди знав, як чинити праведно і бути вірним Твоїм заповідям. Навчи мене, Господи, любити, як Ти любиш, прощати, як Ти прощаєш, і слідувати Твоєму прикладу всьому.
Господи, будь моїм щитом і захистом від усіх негараздів і напастей. Бог є прибіжище і сила наша, поміч у бідах, що часто на нас находять. Тому я не боюся, бо знаю, що ти зі мною і ніщо не зможе мене зламати, якщо я під твоїм захистом. Молю тебе, Ісусе, даруй мир у серці моєму і оточи мене ангелами твоїми, щоб вони охороняли мене на всіх шляхах моїх. Нехай Твоя любов і милість супроводжують мене у всі дні життя мого, і нехай я завжди залишаюся в Твоїй благодаті. Господи, як псалмоспівець благав, так і я молюся. Охорони мене, Боже, бо я до Тебе прибігаю. Нехай Твоя рука завжди буде над моєю головою, оберігаючи від усіх негараздів і даруючи впевненість у завтрашньому дні. Ти, що сидиш на престолі слави і володарюєш над усіма народами, благослови мене і мою родину, щоб ми завжди жили в мирі та злагоді, прославляючи Твоє святе ім'я. Дякую Тобі, Господи, за всі благодаті, що Ти даєш мені щодня, і за всі випробування, що роблять мене сильнішим у вірі. Нехай хвала Тобі буде на вустах моїх завжди, бо Ти єдиний, хто достойний слави і поклоніння. На Тебе, Господи, надіюся, і нехай не посоромлюся. Амінь. Всесильний Царю і Господи, що спасіння нам приніс і з любов'ю світ цей відкупив, до Тебе, як до єдиного Спасителя, приносимо похвалу, благаючи Тебе, милосердний, очисти нас від всякого гріха і даруй нам вічне життя, щоб ми з радістю оспівували Тебе, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Ангели на небесах Тобі безперестанно славу приносять, а ми земні серця вдячного підносимо спів хвали і любові до Тебе, Христе наш, бо Ти, Слово Боже, прийняв плоть і оселився серед нас, даруючи спасіння всім, хто вірить у Тебе, тому ми взиваємо до Тебе з вірою. Ісусе, світло істини, що просвітлюєш нас, Ісусе, любов вічна, що зцілюєш серця наші, Ісусе, премудросте Боже, що навчаєш нас істині, Ісусе, шлях до життя, що ведеш нас до Отця, Ісусе, могутній Спасителю, що визволяєш нас від зла, Ісусе, милосердний суддя, що прощаєш гріхи наші, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Бачачи Твою велику любов до людей, Господи, ми співаємо Тобі, Синові Божому, який зі слави небесної зійшов на землю, щоб спасти нас від гріха і смерті. У піснях слави ми взиваємо до Тебе, алілуя. Розум людський не може збагнути, яким чином Слово стало плоттю, але вірою ми сповідуємо, що Ти, Христе Боже наш, став людиною для нашого спасіння. З подивом і трепетом ми оспівуємо Тебе і молимося.
Ісусе Божий Агнче, що береш на себе гріхи світу, Ісусе, лікарю душ і тіл наших, Ісусе, пастирю добрий, що ведеш нас до життя вічного, Ісусе, вчителю премудрості, що навчаєш істині, Ісусе, Спасителю наш, що відкупив нас своєю кров'ю, Ісусе, Слово Боже, що зійшло на землю, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Сила Божа проявилась в Твоїх чудесах і ділах, Господи Ісусе, і народ Твій з радістю взиває до Тебе, як до великого чудотворця і Спасителя, ми ж з вдячністю сердець наших співаємо Алілуя. Ти, Ісусе, являєш свою всемогутність у допомозі тим, хто до Тебе взиває в скорботі та нужді. Ти підтримуєш слабких, зціляєш хворих і даєш надію зневіреним. Тому і ми зі смиренням і надією взиваємо. Ісусе, Ти є сила і опора наша, Ісусе, Ти є заступнику наше, охоронцю, Ісусе, Ти є надія і спасіння наше, Ісусе, Ти є радість і спокій наш, Ісусе, Ти є захист і провідник наш, Ісусе, Ти є світло на шляху нашому, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Бурі життєвих випробувань не лякає тих, хто покладає надію на Тебе, Господи Ісусе, бо Ти є Спаситель наш, і надія наша, співаємо Тобі, як до того, хто втишив бурю на морі і душі наші наповнює спокоєм. Алілуя! Чуючи голос Твій, Господи, що кличе нас до Тебе, ми, як вівці слухняні, йдемо за Тобою, бо Ти є пастир добрий, який піклується про кожну душу і веде нас до вічного життя. З вірою і надією співаємо Тобі. Ісусе, що кличеш нас до світла, Ісусе, що ведеш нас до правди, Ісусе, що бережеш нас від зла, Ісусе, що прощаєш провини наші, Ісусе, що підносиш нас до небес, Ісусе, що сповнюєш нас миром і радістю, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Ти, Господи, відкрив нам шлях до Царства Божого, навчаючи нас жити за заповідями любові та істини. Прийми наші моління, Ісусе, як хвалу сердець наших, і вразуми нас на шляху праведному, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! Зі сльозами покаяння приступаємо до Тебе, Ісусе, бо Ти приймаєш усіх, хто щиро кається і бажає змінити життя своє. Змилуйся над нами, Господи, і дай нам силу перемогти гріх і зберегти віру. Співаємо Тобі, Ісусе, що очищаєш нас від беззаконь, Ісусе, що укріпляєш нас у боротьбі з гріхом, Ісусе, що даруєш нам нове життя, Ісусе, що не залишаєш нас у відчаї, Ісусе, що прощаєш нам провини, Ісусе, що даєш надію на спасіння, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі.
Всі ангели на небесах радіють, коли один грішник кається і повертається до Тебе, Господи Ісусе, і ми, слабкі і грішні, з надією на Твоє милосердя, приносимо Тобі хвалу і співаємо Алілуя! Ти, Господи, відкупив нас Твоєю кров'ю, відкрив нам двері до спасіння, віруємо і надіємось на Твою милість, бо Ти єдиний шлях до життя вічного, з любов'ю і смиренням взиваємо до Тебе. Ісусе, що віддав себе заради нашого спасіння, Ісусе, що ведеш нас до Отця, Ісусе, що прощаєш гріхи наші, Ісусе, що зціляєш рани душевні, Ісусе, що даруєш нам спокій і радість, Ісусе, що даєш нам вічне життя, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі, Божественне світло Твоєї благодаті, Господи Ісусе, освітлює серця тих, хто йде за Тобою, прагнучи до життя вічного, ми ж, як вірні учні Твої, з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Немає нічого вищого за Твою любов, Ісусе, яка огортає все творіння і дарує надію тим, хто шукає Твою правду. Ти, Спасителю наш, дав нам приклад істинної любові, і ми, прагнучи бути вірними Тобі з покірним серцем, взиваємо, Ісусе, що наповнюєш нас світлом своєї любові, Ісусе, що приводиш нас до істини, Ісусе, що вчиш нас прощати, Ісусе, що відкриваєш двері до Царства Божого, Ісусе, що завжди чуєш наші молитви, Ісусе, що підтримуєш нас у важкі часи, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Небо і земля славлять Твоє ім'я, Господи Ісусе, і все творіння прославляє Твою велич. Ми ж слабкі і грішні смиренно приносимо Тобі хвалу і співаємо Алілуя. Ти, Господи, показав нам приклад досконалого смирення, прийнявши хрест заради нашого спасіння, вчини нас наслідувати Твої смирення і покору, щоб у всіх справах наших прославлялося Твоє святе ім'я. Тому з покорою молимося. Ісусе, що прийняв хрест заради нас, Ісусе, що стерпів рани за наше зцілення, Ісусе, що став прикладом смирення, Ісусе, що навчав нас любові до ближнього, Ісусе, що завжди стоїш поруч з нами, Ісусе, що даруєш нам силу переносити випробування, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Всі святі угодники Божі з радістю зустрічають у Царстві Небесному тих, хто слідує за Тобою, Господи Ісусе, у вірі і любові. Ми, живучи на землі, молимося, щоб Ти нас удостоїв бути з Тобою у вічності, співаємо Алілуя. Ти, Господи, покликав нас до святості, навчивши нас бути вірними Тобі у всіх наших ділах. Вчини, щоб ми завжди перебували в Твоїй любові і не відхилялися від шляху, що веде до спасіння, тому взиваємо до Тебе. Ісусе, що ведеш нас до святості, Ісусе, що освячуєш наші думки і вчинки, Ісусе, що надихаєш нас на добрі справи, Ісусе, що охороняєш нас від падінь, Ісусе, що підтримуєш нас у вірі, Ісусе, що зберігаєш нас у правді, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Ти, Господи, прийшов у світ, щоб дарувати нам життя вічне і мир у серцях наших, сповнені вдячності за Твою безмежну любов і милосердя, ми підносимо Тобі наші молитви і співаємо Алілуя. Ти, Ісусе, явив нам шлях правди, показуючи, як слідувати за Тобою в житті нашому, просвіти наші серця, щоб ми завжди шукали Твою волю і були вірними Твоїм заповідям, співаємо Тобі з радістю. Ісусе, що відкриваєш нам шлях до спасіння, Ісусе, що навчаєш нас істині любові, Ісусе, що провадиш нас до вічного життя, Ісусе, що завжди перебуваєш поруч із нами, Ісусе, що благословляєш наші починання, Ісусе, що оберігаєш нас від спокус, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Твоє благодатне слово, Господи Ісусе, є світлом на шляху нашому і втіхою для душ наших. З любов'ю і вірою приймаємо Твоє вчення і з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Ти, Ісусе, дарував нам Духа Святого, щоб Він провадив нас у всій істині і допомагав нам у наших немочах, ми ж, покладаючи всю надію на Твою благодать, взиваємо до Тебе. Ісусе, що послав нам Утішителя з небес, Ісусе, що освячуєш нас своїм Духом, Ісусе, що зміцнюєш нас у вірі, Ісусе, що даєш нам мудрість у випробуваннях, Ісусе, що даруєш нам радість у скорботі, Ісусе, що підтримуєш нас у часи спокуси, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Прийми наші молитви, Господи Ісусе, і дай нам завжди перебувати у Твоїй любові і благодаті, співаємо Тобі, як єдиному, хто спасає душі наші, алілуя. Ти, Ісусе, є початком і кінцем, альфою і омегою, і всі шляхи нашого життя ведуть до Тебе. Навчи нас жити в мирі і злагоді, служачи Тобі і нашим ближнім. З вдячним серцем співаємо Тобі. Ісусе, що є початком і кінцем всього, Ісусе, що ведеш нас до вічного миру, Ісусе, що наповнюєш наше життя сенсом, Ісусе, що відкриваєш перед нами нові горизонти, Ісусе, що піднімаєш нас після падінь, Ісусе, що благословляєш нас у кожному дні, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми ці наші моління і даруй нам благодать бути вірними Тобі до кінця життя нашого, щоб разом з ангелами і святими прославляти Тебе у вічності. Співаємо Тобі з вдячністю, Алілуя. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми ці наші моління і даруй нам благодать бути вірними Тобі до кінця життя нашого, щоб разом з ангелами і святими прославляти Тебе у вічності. Співаємо Тобі з вдячністю, Алілуя.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми ці наші моління і даруй нам благодать бути вірними Тобі до кінця життя нашого, щоб разом з ангелами і святими прославляти Тебе у вічності. Співаємо Тобі з вдячністю, Алілуя. Ангели на небесах Тобі безперестанно славу приносять, а ми земні серця вдячного підносимо спів хвали і любові до Тебе, Христе наш, бо Ти Слово Боже прийняв плоть і оселився серед нас, даруючи спасіння всім, хто вірить у Тебе, тому ми взиваємо до Тебе з вірою. Ісусе, світло істини, що просвітлюєш нас, Ісусе, любов вічна, що зцілюєш серця наші, Ісусе, премудросте Боже, що навчаєш нас істині, Ісусе, шлях до життя, що ведеш нас до Отця, Ісусе, могутній Спасителю, що визволяєш нас від зла, Ісусе, милосердний суддя, що прощаєш гріхи наші, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі, Всесильний Царю і Господи, що спасіння нам приніс, і з любов'ю світ цей відкупив до Тебе, як до єдиного Спасителя приносимо похвалу, благаючи Тебе, милосердний, очисти нас від всякого гріха і даруй нам вічне життя, щоб ми з радістю оспівували Тебе, Ісусе, Сину Божий, що спасаєш душі наші, слава Тобі. Господи Боже наш всеблагий, всесильний Спасителю наш і Творче, ми зі смиренням і вдячністю припадаємо перед Тобою, воздаючи славу і подяку за всі Твої милості, що Ти щедро посилаєш на нас грішних і недостойних. Дякуємо Тобі, Господи, за життя, яке Ти дарував нам, за кожен подих і за всі добрі дари, що нас оточують. Ми дякуємо Тобі за любов, що від Тебе виходить, і за благодать, яку ми отримуємо через Твоє милосердя. Славимо Тебе, Господи, за Твоє велике милосердя і спасіння, яке Ти даруєш нам через Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, який зійшов на землю і приніс себе в жертву заради нашого спасіння. Ми просимо Тебе, Господи, даруй нам мудрість і силу жити у вірі, у мирі і в любові до Тебе і до ближніх. Допоможи нам завжди перебувати у вірності Твоїм заповідям і слідувати шляхом правди і світла. Воздаємо Тобі славу і хвалу Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, вічний та всеблагий, ми звертаємося до Тебе з глибокою вірою та любов'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який приніс світові спасіння, Ти, який страждав за наші гріхи і вознісся на небеса, прийми нашу молитву, почуй нас у цей час потреби. Господи, Ти є джерело милосердя і благодаті, ми просимо Тебе, зглянься на нас, на наші слабкості і гріхи, прости нам усі наші провини, очисти наші душі від усякої нечистоти, зміцни нас у вірі, надії та любові, дай нам силу долати спокуси цього світу, щоб ми завжди залишалися вірними Твоїм заповідям і йшли шляхом праведності. Ісусе Христе, Ти є нашим світом у темряві, нашою надією у розпачі, нашим спокоєм у хвилюваннях.
Ми просимо Тебе, настав нас на правильний шлях, допоможи приймати правильні рішення у всіх життєвих ситуаціях, даруй нам мудрість, щоб ми могли бачити Твою волю у всьому, що ми робимо. Допоможи нам зрозуміти Твоє Слово і жити за ним кожного дня. Господи, Ти, який є джерелом життя, наповни нас Твоєю благодаттю і миром, захисти нас від усякого зла, збережи від усякої біди та хвороби, благослови наші родини, наші домівки, наших ближніх, даруй нам Твою милість у всіх справах, що ми розпочинаємо, і допоможи нам завжди знаходити радість у Твоїй присутності. Ісусе, Ти, який пролив свою святу кров за наше спасіння, допоможи нам ніколи не забувати про Твою велику жертву. Зміцни нас у нашій вірі, щоб ми могли бути Твоїми свідками у світі. Допоможи нам любити Тебе всім серцем, всією душею і всім розумом, і любити наших ближніх, як самих себе. Господи Ісусе, Ти є нашим Господом і Спасителем, нашою надією і опорою. Ми дякуємо Тобі за всі благодіяння, які Ти даруєш нам кожного дня. Благослови нас і керуй нами у всіх наших діях, щоб ми завжди залишалися вірними Твоєму Слову і служили Тобі з усім своїм серцем. Нехай Твоя любов і милість завжди супроводжують нас у цьому житті і приведуть до вічного життя у Твоєму царстві. Амінь. Господи Боже наш Царю Небесний, творче всіх, видимих і невидимих, ми з великою радістю і благовінням приходимо до Тебе, щоб принести Тобі хвалу і подяку за всі благодіяння Твої, якими Ти щедро нас обдаровуєш. Ми вдячні Тобі, милосердний Господи, за кожен день нашого життя, за здоров'я, за хліб насущний, за рідних і близьких, за Твою незбагненну любов, що проявляється у всьому. Господи, ми славимо Тебе за те, що даруєш нам силу і надію в часи випробувань, за Твоє терпіння і прощення наших гріхів, за Твою мудрість, що провадить нас шляхом спасіння. Ти світло наше і спасіння наше, і немає на землі нічого, що зрівнялося б з Твоєю милістю і благодаттю. З великою любов'ю і вдячністю ми підносимо Тобі цю молитву, прославляючи ім'я Твоє святе і вічне. Благослови нас і надалі перебувати під Твоєю всемогутньою опікою, щоб у всі дні нашого життя ми могли славити Тебе в істині і любові, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що є Творцем всього, що живе і дихає, піднесу до Тебе своє серце і душу в покорі та благовінні. Ти моя скеля і моя твердиня, мій притулок і спасіння, Твої милості нові щоранку, Твоя вірність нескінченна, і я дякую Тобі за Твоє безмежне милосердя, що покриває мої гріхи. Господи, зволь почути мій крик із глибини серця мого, адже моя душа знемагає від тягаря гріхів моїх.
Як олень прагне до потоків водних, так душа моя прагне до Тебе, Боже мій. Ти є джерело життя і сили, лише в Тобі знаходжу я мир і спокій. Зверни очі Твої на мене, не відвертай свого обличчя в день моєї скорботи, але зглянься з висот небесних на мої благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи, Ти, що є праведним суддєю, дай мені розуміння Твоєї правди, щоб я міг ходити у світлі Твоїх заповідей. Очисти мене від гріха мого, і хай кров Твоя свята омиє мене і зробить білосніжним, як сніг на горах. Я визнаю перед Тобою всі провини свої і прошу Тебе, зглянься на мене з милістю Твоєю великою, і дай мені сили відвернутися від зла і чинити добрі діла. Ти є пастир мій, і не залишиш мене навіть у долині тіні смертної Твоя рука веде мене, і Твоя вірність охороняє мене. Господи, укріпи мене на моїм шляху, дай мені мужність і терпіння вийти переможцем із усіх випробувань, які поставляєш переді мною, бо Ти є сила моя і пісня моя, і в Тобі мій порятунок. О Ісусе, Ти, що приніс себе в жертву заради спасіння людства, дай мені благодать бути покірним і вдячним за Твою велику любов. Навчи мене любити ближніх моїх, як Ти любиш мене, і прощати їх, як Ти прощаєш мої гріхи. Дай мені мудрість розуміти Твою волю і виконувати її у всьому, щоб я був Твоїм вірним слугою. Господи, вклонившись перед Тобою, я віддаю Тобі всі свої турботи і клопоти, всі радості і тривоги. Візьми моє серце, зроби його чистим і незмінним у любові до Тебе, наповни моє життя Твоїм світлом, щоб я міг прославляти Тебе вічно, бо Ти Господь мій і Бог мій, і в Тобі моє спасіння. Величайся і прославляйся вічно, Господи Ісусе Христе, Царю слави, бо Твоє царство, сила і слава на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває зі всіма нами.